Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44 на квітковій гуртівні Флора- А. Сьогодні завозик орхочок, хоча я вас інтригую і показую вам неймовірні барви свіжозрізів. Але нагадую, що ціни показувати не буду, адже на цій гуртівні діють гуртові, тобто оптові ціни, а також роздрібні, тому вони між собою і відрізняються. Усі деталі, наявність орхочок, сортів, їхній стан, відправки, ціни – усе напряму самостійно з'ясовуйте із Флорою А. Посилання на інет-сторіночку цієї гуртівні залишаю, як завжди, внизу в описі під цим відео. А я ж не продавець, я, як і ви, орхо медитую і запрошую вас до своєї орхокомпанії. Розпочнемо сьогодні нашу орхомедитацію із парфумок. Лише погляньте, скільки їх сьогодні багатенько. І я всі тут перенюхала, за вас усіх перенюхала. Запахи, звичайно, я не опишу, адже це парфуми і вони різноманітні мають запахи. Але тим не менше, в наявності скеншен або сеншен, хто як каже, я кажу скеншен. Ну, ви зрозуміли, це найголовніше. Ось це, я гадаю, що Golden Sand. Також пахне запах не солодкий, а солоденький. Ось Diffusion. Також, як бачите, в наявності в переважній більшості усі вони на дві гілочки. А ось Юшан Кумдейт. Це я тихенько підглянула, піддерши паперову етикеточку. Він також пахне. А ось бамбула також має приємний аромат, воскова квіточка, щільна. І ось така коренева система. Одна єдина була в наявності. Санта Роса має також не яскраво виражений аромат, але вона пахне. А ось тут лишень погляньте, ціла палетка бігліпів, але не величезних, не крупноквіткових, а таких міді, компактних. Квіточка десь приблизно 6-7 см, до 8 десь.
Назву сорту не знаю, корінчики не бачимо, але це дуже якісний виробник, тому корінчики там повинні бути ок. У продавців при замовленні уточнюйте, вони вам знімуть етикеточку і покажуть кореневу. Із бігліпів також принцеса. Одна єдина принцеса Кантара. Погляньте на магію цієї губи. Ох! Я ж збираю, колекціоную цих принцес, і ще такої губи в мене немає. Подібна є. Поглянемо з вами кореневу. Ось така класна, гарна, адже це Богемія, виробник Богемія. І в переважній більшості коренева від них приходить хороша. І ще раз на магію губи. Ось ще такий цікавий бігліпчик, дуже цікавий. Мені він нагадує поцілунок Венери, але насправді хто це, я не знаю. Поки ви споглядаєте коренево, я одразу ж дякую усім вам, орхолюбам, які не проходять мимо, а пишуть мені інколи назви, які я не знаю. А інколи й знаю назву, але не те, та й скажу, тому вибачайте. Але для нас усіх це дуже важливо. Тому дякую за ваші підказки, за допомогу і вашу орхонебайдужість, адже ми усі разом сила. І ось бачите ще який бігліп. Ніжний, зефірний, рожевий. Також не знаю назву, тут ось є код. Можливо, хтось зорієнтується по кодові. А кому сподобався сорт, розглядайте зі мною кореневу. Він крупноквітковий, красивий. Ох, для тих, хто полюбляє а-ля Барбі бігліпи, але цей ніжний, то ось він такий. І з крапом. Не яскраво виражений, з натяком, але все ж таки, знаєте, як веснянки. Робить свою родзиночку. Калімантан в наявності. Також ефектний, крупноквітковий, більш фіолетову гаму. Його палітра схиляється, але ми дивимося ще й на форму і губи, пелюстки, а також коренева. Як же ж без цього? Бачите, як відгодували деякі корінчики аж в два пальці. Ой, орхокайф.
Обожнюю, коли багато корінчиків в горшечку, це тішить. А що ж ви знаєте, я до бігліпів не байдужа. Біленький. Точно не знаю, хто це, Міндоро чи Леонтин, чи ще хтось, але він крупноквітковий. І цей горшечок такий важкуватий, відчутно корінчиків багато в ньому. Венеціанський карнавал також є, декілька штук, небагато, але є. Але ж переливи на пелюстках кольорів, ці ніжні переходи та ще з діамантовим напиленням. І ось ще із зефірної гами ось такий цікавий бігліп. Крупноквітковий, 9-10 см. А ось оранжево-червона гама. Більш тепліша, ніж попередні, але все ж таки вона в холодній гамі. І погляньте, скільки корінчиків пішло в ріст, і скільки їх багато. Не знаю, знову ж таки, хто це, але доволі ефектний. Ну, цей сорт ми всі знаємо, це чорний ведмедик. Зараз у мене ввімкнено спалах, тому він дещо червонить. Насправді колір дуже глибокий, насичений фіолетовий. Аладдінчиків декілька привезли. А ось тут ейфорія, фонтана Вікторія, водоспад Вікторія. Височезні, велетенські, розкішні, але горшечок не 15-ка, а взагалі гігантський. Крупноквіткові стандарти також привезли, лишень погляньте, рожева, насичена. Ось бачите, яка губа зі спалахом вогню. І ось така чудова коренева. Код бачите, хто це, не знаю. Ефектна квіточка, спокійна. І видно, що буде радувати цвітіннями. А ось нарешті вживу побачила, не знаю, як вірно сказати, Quick Step. Адже каталоги створювала і в каталогах знаю, що є цей сорт. Ось нарешті вживу я його побачила. Крупноквітковий, ось так він виглядає. Також поцілований крапом. Хоча той крап не нав'язливий, а дійсно як поцілуночки де-не-де, акуратні поцілуночки, ніжні. І ось така чудова коренева. Поглянемо ще раз на ті поцілуночки крапу, бачите? Акуратненько.
Спокійна красунечка в жовтих кольорах Вольтера. Погляньте губу, жовтий насичений. Пелюстка дещо жовтизна, ніби з зеленню, але дуже-дуже делікатно заміксована, що не видно. Відливчик. Коренева. І коренева, ой, обожнюю, обожнюю це коріннячко. Субстрат також дивлюсь одразу. Не знаю, як ви, а я все встигаю порозглядати, адже це так цікаво. Квіточка крупноквіткова. Декілька штук було в наявності. Ось така бускова пасадена. Мені здається, їх також декілька, хоча вибір в рожевій гамі, в рожево-бусковій доволі величезний, як і зазвичай. Здебільшого я маю на увазі. Теплесенький венозник Равелло, губа яка теплюча, красива, як зірочка на дні морському. Ну, принаймні, в мене такі асоціації. І коренева гарна, трішки хоче пити, обов'язково потихеньку відпоїти, щоб не було набряків, і все буде ок. Дюрбан крупноквітковий, красивезний, розкішний, бурячковий. І ось така у нього коренева, яка також від інших не відстає. Це все я вам показую виробник Богемія. Ви кореневу бачите самі, тому що виробник, відповідно, і коренева. Моушен мій улюблений також є. Як бачите, який він красивезний, крупноквітковий. В тандемі з кисличкою росте. Не виймайте ту кисличку, там бомбезний мікроклімат для кореневої. Там їхні усі любовні процеси. Мікрофлора в цьому горщику неймовірна, тому не руйнуйте її. Нехай так вони й живуть в тандемі, поки не наросте повнюсінький горщик цього коріннячка. А тоді й пересадите. Дуже ефектно виглядає сорт Барселона. Лишень погляньте. Квіточка приблизно 9 см до 10.
На жаль, не величезний вибір, декілька штук Барселони я бачила. Поглянемо коріннячко. Я якраз тут, поки вам показую коріння, одним оком ще споглядаю ще де є скільки сортів. Так ось, не геть тугий горщик, але все рівно коріння є і картинка хороша. Ось такий крапунчик з білосніжною губою та жовтим бліком на ній. Красивезний, на бутонах розгалужений. І ось така у нього коренева. А ось ще такий цікавий виносничок із крапом, з червоною губою, крупноквітковий, пелюстка дещо така паперова, ніжна і ось така коренева. Крупноквіткова біленька, мазільде. Ось така. Хто полюбляє крупноквіткові, білосніжні, ось, будь ласка, поглянемо кореневу. Ось така коренева в неї. Ось такий субстрат, ось така шия. Все ок. Ціни не називаю, адже вони відрізняються. Запитуйте напряму Флори- А, Сан-Себастьян. Жодного мого відеоогляду не обходиться без цього сорту. Його постійно привозять до Луцька, причому кругом, де я буваю. І ось така в нього коренева. Хороша, нормальна. І ось такий він, Сан-Себастьян. Із теплої гами морквяної палітри Сурфсонг також в наявності. Ось така у нього коренева. Ось така розеточка. Хоч сурфсонг ми й всі знаємо, але ж помилуватись мусим. Джолі також в наявності. Зірочкоподібна форма пелюстки у неї, на відміну від Риму, та в іншій гамі губа, коренева хороша. В наявності було декілька штук.
А ось, знаєте, такий ефект вау. Він хоч і рябесенький, але такий якийсь ефектний, якщо його так віддаля дивитись взагалі. Дуже цікава палітра. Одразу дивимось кореневу систему. Мені здається, що він був однесенький. Поруч із ним Compilation. Також ефектний, з білосніжною губою, з жовтим бліком. Вони так в тандемі гарно там стояли. Такі ефектні два сортовичка. І ось така коренева. Compilation, до речі, не один, їх декілька, різні виробники, тому ціни знову ж таки будуть відрізнятись. Бачите, як вони гарно виглядають тут обоє, доповнюють один одного. Декілька штук Limelight, також різних виробників, тому якість буде у них різна. А ми подивимось цього і оглянемо його кореневу. Де-не-де є желеподібні. Але в більшості все ок. Ось такий він, Limelight. Редліпчики також є. Ось така губа цього разу у них. Як я кажу, асоціація моя вінтажна губа. Адже вона мені нагадує, ніби вона пошкрябана цеглинкою. Трішечки так. Ось така коренева. І ось такий субстрат. Подібний на Сакраменто. Також величезна крупноквіткова квіточка, більше 10 см. Ось така коренева, на жаль, де-не-де. І ось із білосніжних вперше бачу сорт Сопрано. Погляньте пелюстку позаду. Позаду пелюстка нагадує розтяжки сорту Лемпа. Дивимось кореневу, ось така вона. Так що, кому запав в душу, забирайте. Неймовірно красивезний колір, квітки та навіть форма. Не знаю, хто це, дуже вона така ефектна саме в кольоровій гамі, але, на жаль, виробник зовсім інший і кореневої практично немає.
Потрібно нарощувати. Ось іще такий фіолетово-бурячковий, дуже красивий, він спокійний, не крупноквітковий, дуже розгалужений. Бачите, знову ж таки, зовсім інший виробник. Виробники між собою відрізняються, тому відрізняються ціни. Десь квіточка 6-7 см була в нього. Ось ще такий ефектний. Але тут неймовірно красивезна коренева. Бачите, яка форма пелюстки. І жовтенький, з червоно-оранжевою губою вогняною. Тут дещо субстрат при транспортуванні, видно, розсипався, але нічого страшного, легше буде вийняти той торф-стаканчик, ту торф-скляночку, яка комусь там заважає. Бо мені інколи заважає, а інколи і ні. Джиліан також є. Ох, губа у нього. Крутий хлопець. Коренево не видно, але дуже хороший виробник. Так що Джиліан також є, принаймні був тоді, як я знімала під час моєї відеозйомки. Але люди приходять, розбирають. Ще ось такий красивезний, подібний на Вашингтон, але він набагато ніжніший. Також не видно кореневою. Ще ось такий бурячково-фіолетовий, насичений, з червоною губою і коренева знову ж таки за паперовою огорткою. Бачите, який гарненький красунчик поруч із ними. Знову ж таки Motion від іншого виробника. А ось тут Pink Dragon. Дуже в нього мало крапу на одній губі, з іншої взагалі немає того крапу, тому це Pink Dragon. В більшості, та ще й він трішечки пахне. Не яскраво виражений, мусиш носика засовувати геть туди в квіточку. Але запах є. Ще ось така неймовірно красивезна зефірна красунечка. І ось така мультифлорка, подібна мені особисто до Каді. Ліза. Дуже величезний вибір цього сорту є. Коренево з вами подивимось. Першу, яка мені до рук потрапила, але вибір є. І ціла палетка горизонтів.
Ой, колір, вогонь. Так що, гадаю, тут усім вистачить. Дендробіуми нобіле є. Ось такі біля Вікторії. Фіолетово-бурячковий. А ось теж такий, тільки вже з бліком біля колонки білим. Якість хороша, виробник хороший. Знову ж таки, Преторія, не дюрбан, тому що видовжена пелюстка. Ще ось така і така. Ну, та друга, то Нарбона, ви ж зрозуміли, Феррара, Ламлайт від Феррари, Нептун. Ох, вибір величезний. І виробник хороший. Знову ж таки, ось такий редліпчик вже з малиновою губою. Сурсонгів, погляньте лишень скільки. Білосніжна з рожевим відливом, знову ж таки Феррара, це ще інший виробник. Але для порівняння вам показую. Неймовірно красивезна Амадора з вогняно-жовто-оранжевою губою. І ось така, одна єдина, але така ефектна жовта губа і ті бліки по пелюстці. Black Stripes, чорні смужки, чорничні, смачнючі, гарнючі. Ой, люблю я його також. До речі, в наявності є кора. Як бачите, вона продається і в мішках, і, видно, фасується. Вона різної фракції намішана тут, здебільшого дрібна. Вона зміксована з осмокотом, кружечками жовтими, це добриво, а також коко-чіпсами, кокосовими чіпсами. Ціни з'ясовуйте напряму у Флори А. Ось такий виробник. Промоніторте, погугліть. Особисто для мене, на жаль, на фітиль не підходить, на жаль, занадто дрібна. Але я придбала собі горшечки малесенькі, це дев'яточка, БУ, використані горшечки. Мені якраз вони дуже добрі для пересадки підлітків, все ж таки, рано чи пізно коренева їхня піде в ріст, і я пересаджу, адже весна як-не-як. Звичайні горшечки я вам показую. Помию їх гарненько.
Ось, та й фітиль мені якраз туди проходить. Я вам покажу ось такий приклад. Це підліток у мене в розмірі 1,7. Звичайно, горшечок для нього завеликий, для його кореневої, але я посадочку заглибила, і потім я, як наросте коренева, по стінках нажму на нього, корінчики від стінок відстануть, припідніму його шию і досиплю іншої кори. І знову ж таки він далі буде рости, поки не буде повен горщик кореневої. Дякую вам щиро сердечно, як завжди, за вашу орхокомпанію. Мої любі українські орхолюби, ви просто неймовірна, колосальна підтримка, тому я від усього свого серця зичу ті ж самісінькі позитивні емоції до кожного вашого серденька у ці нелегкі для України дні. Ось так і підтримуємо один одного добрим словом. А що робити? Ми ж українці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!